Ще одного героя, захисника Азовсталі, вдалося упізнати і повернути його тіло додому в селі Покровське на Миколаївщині. Попрощалися з бійцем полку «Азов», якого вважали зниклим безвісти. Родина змогла повернути сина і брата на батьківщину в рідне село. Про повернення героя додому кореспондент ТСН Руслан Ярмолюк.
Він повернувся додому через 8 місяців на щиті. Живим коридором односельці зустрічають траурний кортеж.
Ми сьогодні зібралися всі тут, всім селом, всією нашою громадою, щоб вшанувати пам'ять нашого героя, нашого загиблого захисника, який віддав за нас своє життя.
Володі було 26, закінчив коледж і університет у Миколаєві, служив у полку «Азов». До останнього боронив оточений вже Маріуполь.
Казав, що вони переможуть і що все там у нього добре, непогано. Взагалі він дуже був позитивною людиною. Він вірив в краще, в те, що добро перемагає над злом. Писав, там підбили колону танків, знищили 3 танки, взяли полонених. Ну, ми на цю тему так з ним спілкувалися. Потім зв'язок зник.
Зв'язок родини з Володимиром втратився наприкінці березня. Відтоді жодного дзвінка чи СМС. Ніхто з сім'ї не знав, чи живий їхній син і брат. Мамі хлопця наснився сон, і це дало надію.
Він мені приснився, що він темнота і такі силуети військових, і вони роздвигаються, і він далі в світу весь і улибається мені, як він завжди, і все. І я щось надіялася, що це він серед хлопців в полоні.
Шукали Володимира по усім шпиталям і таборам для полонених на тому боці, а знайшли на Дніпропетровському цвинтарі як неопізнаного.
У серпні місяці і вже батько здавав ДНК другий раз. І вже узнали, що він похований, побратими його теж там поховані.
Свій останній бій Володимир Крижанівський на позивний «Естет» прийняв ще з двома побратимами біля Маріупольського летовища. Утрьох азовці тримали кругову оборону, утрьох і загинули. За кілька днів до цього він ще дозвонився до своєї сестри.
Казав, що він постійно не на одному місці, що був сильно контужений, 2 тижні він не дзвонив, ми тут вже не могли місця собі знайти, зателефонував потім, що більшість вже він нічого не хотів розказувати.
На цвинтарі священики відправляють молебен, плаче все село, а побратими читають спеціальну молитву азовців.
Сміло йшов я в бій. Щоб сміло йшов я в бій. Так як ідуть герої за тебе свята. Так як ідуть герої за тебе свята. За твою славу. За твою славу. За твої святі ідеї. За твої святі ідеї.
Володя Крижанівський з дитинства мріяв стати військовим, і він ним став. І не просто військовим, а воїном по духу і крові. Односельці вірять, що у їхньому селі з'явиться вулиця, названа на честь воїна-односельця. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.